Друзі, всіх вітаю в своєму новому мандрівному влозі. Ми в аеропорті Кракова, вилітаємо в Гьотеборг, Швеція. Хочемо разом зі своїми друзями з'їздити в Стокгольм. Я провела в краківському Duty Free десь приблизно годину часу, поки ми чекали на літак. Спробувала все, що хотіла, затестила, занюхала і новинки дві тисячі двадцять четвертого року, і не тільки. І про це все ми поговоримо з вами ближче до кінця відео. Події відбувалися більше місяця тому назад, і тільки зараз мені вдалося домонтувати таку величезну купу інформації. До речі, мені дуже сподобався цей бренд. Вірніше, цей бренд я знала вже досить давно, це Jesus del Pozo, але в них вийшла у двадцять першому році оця цікава лінійка парфюмів Nightology, і всі аромати мені вдалося затестити, розслухати, рознюхати. Також Boha Boko, польський нішевий бренд, який представлений виключно в Duty Free польських і в деяких магазинах Douglas. Новинка дві тисячі двадцять четвертого року Olympia Parfum. Красивий флакончик. Спробувала багато ароматів Ніни Річі. Не була особливо я вражена ними. Ну і також хотілося мені спробувати цей новенький Мандарина Дак. Ось цей бренд мені дуже сподобався. Фугачі, нідерландський бренд, наскільки я знаю. Багато ароматів ті, що я спробувала, от реально цікаві. Але особливо мені сподобався цей аромат в червоному флаконі. Чергове я потримала в руках величезну пляшечку Гіпноз Ланком. Форма флакона заворожує, нема що казати. Ну і опіум хочу купити собі все ж таки в колекцію, так само, як і Рів Гош, колись це обов'язково станеться. Ось цей ірис мені досить сильно сподобався. Ну і трішки покажу вам поличок ще з Duty Free Aromatics Elixir. Я би собі цей аромат купила, досить складний він, але мені подобається. Такий класний наборчик мініатюрок Нарциса Родрігеса, теж прикольно. Взагалі багато там цікавого, звичайно. Хотілося б і то, і то, і то, але все ж таки, озираючись на мою величезну колекцію, я нічого собі так і не купила.
Як бачите, Duty Free в Кракові досить тісненький і маленький. Мало місця. До речі, ось цей аромат мені сподобався. Сподобався, але я його так і не купила, бо побачила, що його дуже просто можна купити онлайн, приїхавши просто назад в Польщу. Ну і трошки познімала вам різноманітні типові польські смаколики різних відомих в Польщі торгових кондитерських марок. Знаєте, смачні все ж таки цукерки і шоколад в Польщі, і ось такі цукерки «Коровка», якими славиться Польща, в принципі. Ось ці шоколадки досить смачні, я багато різних перепробувала, і ось ми вже готуємося сідати на літак.
Walk to the front and two to the back of the cabin. We'd like to remind you that this is strictly non-smoking flight and our toilet. Na pokładzie samolotu obowiązuje całkowity zakaz palenia.
Чудова погода, нам просто пощастило летіти в таку сонячну гарну погоду, і ось ми вже в аеропор-, в аеропорту Гьотеборга. Дуже все мінімалістично, по-шведськи, по-скандинавськи. І ось ми вже приїхали в Стокгольм, який зустрів нас дуже холодною, промозглою, сирою погодою, низькою температурою. І двадцять шостого квітня на деревах практично ніде не було жодної навіть бруньочки. Тобто здавалося, що там кінець зими, а в нас уже просто зелено-зелено було в Кракові. Ось це метро стокгольмське. Дуже воно цікаве всередині. Ми провели там приблизно десь <laughs> дві години, їздили зі станції на станцію і роздивлялися, як цікаво воно оформлене там всередині. Такі наскальні різноманітні розписи, малюнки, і це своєрідне таке шоу в цьому метро. Цікаво було то все пороздивлятися. Класно ми все ж таки там провели час.
Потім ми продовжили прогулянку. Красиве місто з великою кількістю всяких архітектурних пам'яток, достопримічательностей. Там було на що подивитися, і можна би було ходити і ходити, гуляти і гуляти, але було ну дуже просто холодно, дуже зимно. От не скажеш, що весна на вулиці. Це ратуша міська, там проходило весілля якраз. Бачите, дерева зовсім-зовсім голі. Настільки різниця в температурі в кліматі на Скандинавському півострові і в Кракові, скажімо, в Польщі. Зайшли ми подивитися собі якийсь сувенірчик, щоб купити на пам'ять. І я вирішила, що напевно, що куплю собі якусь кружечку, все ж таки, щоб пити каву. Такі залізні металеві в них кружечки, дуже симпатичні, різноманітніші. І різноманітні ем, кружки з лосями, бо лосі – це такі символи своєрідні Швеції, бо там їх дуже багато лосів, футболочки з лосями. І все ж таки таку мінімалістичну ніби кружку, але з великою кількістю інформації я вирішила обрати для себе. Також звертала увагу на шопери, але вони були з такої грубої тканини, що мені вони здалися непрактичними. В сумочку їх не запхаєш. Ну і отут у нас Пепі довга панчоха, руденька, мумітролі, якими славиться також Швеція. Ну і фіка. Фіка – це в нас, як виявляється, кава, і це підносики для кави. Тролі різноманітні, такі злобні гноми. Ну і обов'язково вікінги. Це все символи Швеції.
Друзі, привіт! Рада, що ви завітали в мій влог. Ми прилетіли з Швеції, три дня ми відпочивали в наших друзів, вірніше не в них, а разом з ними, бо ми всі разом вирішили злітати в Стокгольм, але білети напряму в Стокгольм були досить дорогі, і нам було вигідніше прилетіти до них в Гьотеборг. Вони живуть п'ятдесят кілометрів від Гьотеборга, і звідти вже сісти на нічний автобус і поїхати в Стокгольм. Одразу скажу, що дуже було холодно, настільки сильно відрізняється клімат, що таке враження, що на скандинавському півострові ще не почалася весна, де-не-де навіть лежав ще сніг в таких заковулочках, знаєте, там, де немає зовсім сонця доступу. Температура була досить низька порівняно з зеленим Краковом, з якого ми виїхали, зовсім вже по-літньому теплим. Там було так холодно, і ще й дощ падав, і я як собі уявила, що такий дощ буде падати всі тих три дня, що ми будемо в них, мені просто погано від того стало, але нічого. Коли ми приїхали в Стокгольм, дощу там вже не було, хоча всю ніч, коли ми їхали в автобусі, просто лив проливний дощ. Але там, в Стокгольмі, було настільки холодно від тої вологості, яка є в прибережних містах. Знаєте, от якщо місто стоїть на березі моря, наприклад, то там завжди холодніше, при плюс п'ять градусів в якомусь місті з більш континентальним кліматом. Але нічого, помаленьку ми нібито адаптувалися, хоча, знаєте, спостерігати кругом себе абсолютно голі дерева, ніяких признаків весни було дуже, якщо чесно, дивно. І на наступний раз, якщо я захочу їхати в Швецію, я поїду туди тільки тоді, коли там буде тепло. От як минулого разу ми були на початку червня, там було дуже тепло, дуже гарно, зелено, і це саме ідеальний час, як на мій погляд, щоб відвідувати цю холодну країну. Ну і покажу вам аромати, які я брала з собою цього разу. Я виявилася, знаєте, таким конкретним мінімалістом. Взяла один фірмовий такий семпл і відливант Ганімеда собі зробила. А цей аромат називається Profumo del Forte Тіраніко. Ганімед уже повторно в мене використовується саме в Швеції. Минулого року, коли я їздила до друзів, я брала з собою перший свій відливант, я його там конкретно поносила і саме там закохалася в той аромат, вирішила, що мені потрібен флакон. Це вже я відливант зробила собі з нового флакона. І переважно весь час я користувалася тим ароматом. Тобто два дня з трьох <laughs> я була в цьому парфюмі. Єдиний раз, єдиний день, що я була от в цьому ароматі Тіраніко, і я цілком вірно підібрала собі парфюми. Ганімед в який раз уже довів, що він супер круто підходить на прохолодну погоду, що він чудово шлейфить саме на вітрах, і в сиру погоду він гарно себе поводить. Тобто я не люблю Ганімед саме от в спеку, в тепло, а саме коли є гарний прохолодний вітерець, він просто чудовий, він розкішний, він пахне дуже дорого. До речі, на мені мій чоловік його не впізнав цього разу. Він сказав, що чимось таким цікавим пахне. А, ніби вперше чув цей аромат, сказав, що він пахне йому дуже-дуже класно. Я взагалі-то йому сказала, що якщо йому подобається, будь ласка, нехай користується разом зі мною, бо це цілковитий унісекс парфюм. Ну і Тіраніко від парфюми Дель Форте. Це дуже красива також композиція, така морська, акватична. Я тут відчуваю запашні трави, якийсь кавунчик, ну, більше запашних трав, типа не кропу, а фенхеля. Тут, по-моєму, фенхель і заявлений. Дуже свіжо, так пронизливо свіжо, така солена акватика, солене море. І якраз от в такому кліматі, в якому ми були, цей аромат супер класно, просто супер підійшов, він чудово шлейфив таким свіжим, гарним, пронизливим, солонуватим, мінеральним таким відтінком. Дуже гарний аромат, його в мене є ще в повноцінному флаконі, ну, може, якихось п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. Я дуже рада, що в мене такий парфюм прекрасний є. Ну що ж, давайте перейдемо до ароматів, які я попробувала в Duty Free Кракова. Я там надибала м, цікаву лінійку Джезуса Дель Позо. Називається вона Nightology, наскільки я пам'ятаю добре. Цікаві аромати, цікаві красиві флакони. Це, так як я розумію, така більш дорога лінійка у Джезуса Дель Позо, бо це не дуже то дорогий бренд. І можу вам сказати, що кожен аромат чимось цікавий, заслуговує на увагу. І перший аромат називається Nightology Wild Temptation. І це східний аромат, деревний, шафрановий, удовий. Тут відчувається кориця, він такий густенький, шершавий, теплий, м'який аромат, дуже приємний, солодкуватий. Тут, по-моєму, тютюн ще заявлений. Я не дуже люблю такий напрямок. Він з таких, знаєте, ароматів більш плотних, щільних, густих, шершаво-удових, яких мені деколи тяжко знаходитися. Оця шершавість мені заважає, якщо чесно, тут. Він солодкий, він не пересолоджений, але в ньому все ж таки є солодкість. Я трішки змучилася вже від таких солодких ароматів. Наступний парфюм Wild Velvet. І одразу я не зрозуміла, на що він мені схожий. Він мені пах дуже приємно.
А потім, уже коли він розкрився, я зрозуміла, про що цей парфюм. Він у нас про напрямок Baccarat Rouge п'ятсот сорок Френсіса Куркджана. Досить непогано це пахне. Не можу сказати, що це повністю подібно. Так, тут відчувається солодкість, якась полуничність, моховість, хвойність, все як і в Бакарі, але все ж таки він звучить інакше, я би сказала. Напрямок відчувається, аромат приємний. В принципі, я могла би таке носити. У мене просто є вже аналоги Бакари, і я за ними не ганяюся, мені подобається цей напрямок, але от вже якось проходить, проходить його зірковий час, як на мій погляд. Непоганий аромат. Наступний аромат Suede Breeze, сподіваюся, я правильно читаю. І це дійсно аромат про шкіру. Шкіра тут досить сильно відчувається. І відчувається якась солонуватість, відчувається якась сандаловість, деревина. Складно, цікаво звучить аромат, особливо як тільки наносиш, це така просто потужна, агресивна досить шкіра. Цілком чоловічий парфюм, на жінках я його собі не уявляю, але цілком якісно зроблений. Наступний аромат Intimate Elixir. Такий солодкий, ніжний, жіночний, пудровий, щось в сторону трішки Dior ем, Hypnotic Poison. Приємний аромат, лише це не мій профіль улюблений. Тобто так, він багато кому може сподобатись, він досить непогано тримається на блотері, в нього приємний, інтимний такий, знаєте, шлейф а-ля аура, дівочий, жіночий і дуже милий, як на мій погляд. Наступний аромат Exquisite Lily. І цей аромат цікавий виявився для мене. Тут відчувається лілія, але не така зелена і не така натуралістична, яка вона може бути. Вона не висверлює мозок, вона досить акуратно звучить. І лілія тут не основна, тут є фруктова складова, тут заявлена нота лічі. Попри лілію тут ще є троянда, і також є деревина в базі, і папірус. Ну так, трошки такий він шероховатий такий в базі, солодкуватий, трохи ванільний, ніжний, жіночний, солодко-квітково-фруктовий, так би я його назвала. Досить він густий, непрозорий, має таку трошечки пудрову, можливо, деревну базу. Також симпатичний аромат, досить якісно зроблений. І останній аромат з цієї лінійки, якого на фрагрантиці ще немає, наскільки я от бачу, Iris Shadow.
Дуже прикольний ірис. Він спочатку ніби пудровий одразу, пудрово-ванільний, такий солодкуватий, досить знайомий ірис. І також відчувається і морквяність того ірису. Звучить він досить складно. Потім він починає розкриватися в красиву помадність, таку дорогу помадність, своєрідну помадність. Тобто відчувається, що це капітально помадний парфюм для любителів помадності в ароматах. Але база в нього мені не сподобалась. Не те, щоб база навіть на блотері, я наносила його собі на куртку, я його розносила від початку до кінця, не на шкірі, звичайно. База така трошки дешевенька була в того аромату. І я навіть подумала, що, можливо, я пошукаю його собі купити, можливо, ще здалося би його розносити на шкірі, на собі, але от база мене трошки відпугнула. Якась така трошки дешевенька, солодкувата, ванільна, якась така незрозуміла база в цього парфюма. Хоча на протязі звучання він був і шлейфовий, і відчутний саме для мене, і от з цієї лінійки він, напевно, найбільше мені сподобався. Також я спробувала аромат від Мандарини Duck, який я дуже хотіла попробувати в яскраво червоному флаконі. Називається цей аромат The Ducker, наскільки я пам'ятаю. А якщо конкретніше, Мандарина Duck The Duckers Freedom Land. Як на мене, дуже прикольний червоний яскравий флакон, на який от неможливо не звернути увагу. І що можу сказати про аромат? Так, він простенький, так, він ем, хімозненький, але він смачний, він пахне смачним гелем для душа, він пахне якоюсь жуйкою, якимось коктейлем хімозним, хімічним. Але це прикольно, це весело, це, це може бути, це має право на існування, як на мій погляд, і багато кому може сподобатись, якщо особливо ваш ніс не ізбалований супер нішою, то і ви любите більш простіші аромати на собі, то, мені здається, він може вам сподобатися. Для молодіжі він підійде, для підлітків, і от мені він теж сподобався. Колись я, в принципі, знайшла би час, щоб поносити цей аромат із великим задоволенням. Ще один аромат, який мені дуже сподобався, це нідерландський бренд Fugaci, аромат називається No Cologne. Цей аромат мені е, спортив звучання всіх парфюмів, бо він звучав настільки яскраво, що в блокнот, коли я склала ті всі аромати, я відчувала відтінки цього парфюма на всіх блотерах. Він настільки яскравий, настільки сочний. По-перше, дуже красивий флакон яскраво-червоного кольору. Взагалі-то всі ті аромати, що я спробувала, мені сподобались на перший занюх. Тобто я хотіла би їх так детальніше роздивитися, рознюхати, розібратися з ними. Не було на то часу, скажімо так. Їх там дуже багато, і я оце наобум напшикала цей парфюм.
І він мені настільки подобається, я тепер от буду шукати, де, можливо, його можна або купити, або відливант собі купити, бо він настільки потужний, яскравий, шлейфовий, він заполоняє собою все. І він просто не, зовсім не зникає з того блотера, як, наскільки яскраво він був з самого початку, настільки яскраво він пахне і зараз. Так, що тут заявлено? Мені ж цікаво подивитися в тій піраміді. Ну так, тут чим мені пахло? Мені пахло яскраво грейпфрутом, солодким, кислим, гострим, сочним, натуралістичним і трошки хімозним по-різному, але дуже яскраво, дуже так, знаєте, позитивно, прям бризки того грейпфрутового соку. І тут заявлений грейпфрут, мандарин, лимон, калабрійський бергамот, в середніх нотах апельсиновий цвіт, імбир і мимоза. Можливо, що імбир якраз додає тої такої яскравості, різкості, колючості тому ароматові. Мімоза, от, за мімозою я теж зараз ганяюсь. Я не можу сказати, що тут я так сильно суттєво пахне мені мімозою, або якоюсь пилковістю, або пудровістю, але, можливо, ще і буде та мімоза. Рожевий перець і шавлія, і в базі дубовий мох, кришталева амбра, амбрета і ветивер. Класний аромат, дуже якісний. От зараз гляну, може буде якась ціна на нього, сто двадцять шість євро бачу за флакон. За флакон п'ятдесятимілілітровий. Ну, скажімо так, не дешево. І там була недешева ціна, але я беру собі на замітку, на олівець беру собі цей parfum, щоб його не забути. І щоб, можливо, пошукати, можливо, якийсь залишок у флаконі колись попадеться мені. Дуже якісний аромат, ну от просто сподобався, носила би з великим задоволенням. Так, спробувала аромат від Burberry, Burberry Touch, жіночу версію. Колись в мене в чоловіка була чоловіча версія, трошки вона нам вдвох не дуже сильно подобалася, бо там така суттєва фіалковість в тому ароматі, він такий мильнувато мускусний і трошки шкіряний, і трошки ця фіалка сверлила нам обом мозок. Я думала, що жіноча версія подібна на чоловічу, але вона виявилась дуже ніжною, такою щоденною, нейтральною композицією, такий аромат-фон, дуже нейтральний, такий спокійний, не напрягаючий, базовий аромат. Цілком спокійно могла би такий аромат носити. І що можу вам сказати? На цей аромат трішки наслоївся оцей попередній нідерландський аромат з грейпфрутом, той, що у нас No Cologne. І це настільки красиво, тобто тому пронизливо свіжо-гострому аромату додали густини пудровості аромату Touch від Burberry, і це вийшла просто ідеальна композиція, як на мій погляд. От і так і вийшов для мене ідеальний мікс. Якщо б в мене було два тих парфюми, можливо, я їх між собою би міксувала. Так, наступний аромат це Олімпія Parfum. Це новинка цього року, наскільки я знаю. Густий солодкий аромат. До речі, я його пробувала і в Duty Free Гьотеборга. Зараз ми з вами ті два блотера порівняємо. Ну, що я можу сказати? Добре, що я зробила два блотера одного того самого аромату, бо в гьотеборзькому Duty Free точніше, точніше звучить цей парфюм, такий він солодкий, пудровий, досить ніжний, але в той самий час і такий масивний запах, відчутний, глибокий, теплий, солодкуватий, ванільний і мало тут солоності, як от люблять пахнути Олімпії. Дуже приємна пудрово-солодка ванільна, можливо, деревна, трошки сандалова композиція. Не знаю, що є в тому парфюмі, але він досить приємний. А в цьому ароматі відчуваються ноти від того червоного флакона нідерландської марки, про який я вам вже говорила. Тобто він відбиток свій сочний такий грейпфрутовий залишив практично на кожному блотері. Ще одна новинка, яку я спробувала, новинка цього року від Марка Джейкобса, називається Daisy Wild. Дуже красивий флакончик, яскраво-зелена така коробочка і дуже приємний аромат. Цікава нота заявлена в цьому ароматі – квітка банану. Перший раз таке чую, якщо чесно. Але ось така фруктова м'якоть бананова, я би сказала, от щось типу того є в цьому ароматі, така густота солодка. Банан же у нас дуже солодкий фрукт, ну хіба би зелений, не стиглий. Тут відчувається прям стиглий банан, хоча от тої ароматності від банана я би не сказала, що я тут її чую, тільки оцю таку консистенцію, таку рихлість дуже перестиглого банана. І, напевно, на мене просто повпливало те, що я прочитала піраміду. Такий досить густо пудровий, немає в ньому свіжості якоїсь, знаєте, свіжості свіжих квітів. От деколи буває фрезія така свіженька, тут у нас жасмин, тільки жасмин з квітів. Макадамія є, є ветівер і сандал. Ну, відчувається ця сандалова пудровість в базі. Він такий більш все ж таки густенький, більш такий щільненький, ніж от Daisy, Daisy Oh So Fresh, який в мене є. Симпатичний аромат, але без нього я можу спокійно обійтися. Ну, хіба що заради флакончика. Флакончик просто чудовий. Дуже цікава штука виявилась. Скоріше за все, що я помилилася, бо аромат, який я нанесла на блотер і підписала як L'Odyssey Solar від Issey Miyake, відсутній на фрагрантиці. Такий солений, трохи мінеральний аромат морський, солодкуватий, приємний.
Трошки, можливо, навіть кокосовий. Такий приємний аромат, але не знаю, що це за парфюм. Напевно, я щось сплутала. Але я ще спробувала Solar Violet, але це буде вже, коли буду розповідати вам про аромати з Duty Free Гьотеборга. І той аромат мені також дуже сподобався. Взагалі можу сказати, що бренд Issey Miyake мені от подобається. І чоловічі аромати, і жіночі. Дуже часто стається, що я от нюхаю ці парфюми і розумію, що я багато чого з їх ароматів носила би.